Всім привіт! Якщо ви бажаєте навчитися ідеальному вирівнюванню нігтів гелем і уникнути затікання відшарувань, то ви потрапили за адресою. У цьому детальному відео ми розглянемо три популярні техніки роботи з гелем. І ще багато дівчат просили допомоги при виборі пензля для роботи з гелем. І сьогодні я для вас зібрала це все в суперкорисне відео. Ви дізнаєтеся, як домогтися рівної лінії відблиску, бездоганної архітектури і глибокого фарбування кольорових гель-лаків під кутикулу. Незалежно від того, новачок ви або досвідчений майстер, ці прийоми стануть вашими вірними помічниками під час роботи з гелем і кольоровими гель-лаками. Не будемо втрачати час, поїхали! І почнемо ми одразу ж з першої техніки під назвою ялинка. Спочатку робимо так звану мокру підлогу. Це тонкий шар бази або гелю, який ми наносимо на пластину і не сушимо. Таким чином, основна маса матеріалу набагато легше розподіляється, а робота йде зручніше і швидше. Тож промазуємо нігтик або тіпсу. Для цієї техніки я раджу брати пензлик на шість міліметрів, ну або приблизно з такою самою довжиною і густотою ворсу, як у мене. Це пензлик для малювання акриловою фарбою або ось такий тоненький. Ним набагато зручніше розрівняти матеріал саме в цій техніці. Ретельно промазуємо тіпсу і набираємо краплю матеріалу. Ставимо її біля кутикули і діагональними рухами, немов малюючи ялинку, розподіляємо матеріал по пластині. Для цієї демонстрації я змішала рідку базу і білий колір, оскільки на рідкому матеріалі краще видно всі нюанси і недоліки. Пізніше я вам покажу те ж саме, але вже з гелем і на руках. Також раджу вам вчитися на тіпсах, фарбуйте їх чорним кольором, так ви краще бачитимете всі залисини і дізнаєтесь, куди потрібно підвести матеріал. Якщо ви новачок, то це дуже крутий спосіб для відпрацювання технік. Після нанесення і розподілу матеріалу ми перевертаємо тіпси, щоб матеріал відцентрувався і вирівнявся. І тоді пензликом ми спрямовуємо матеріал, щоб не було горбів, і добиваємося рівної лінії. Після чого перевертаємо тіпсу і дивимося зверху. Поверхня має бути покрита рівномірно, саме тому я і радила фарбувати тіпсу чорним кольором. Зараз ми бачимо, де не вистачає матеріалу, і можемо стягнути його з центральної частини ближче до краю тіпси. Як визначити, скільки потрібно матеріалу і зрозуміти, що його забагато чи замало? Зараз я покажу приклад надмірної кількості матеріалу. Ось ви начебто набрали нормальну кількість і починаєте розподіляти. І поки ви розподіляєте його з одного боку, з другої матеріал вже починає затікати в синуси і бічні валики, і виходить дуже велике затікання. Це означає, що матеріалу багато і ви не зможете його нормально не розподілити, не вирівняти.
Якщо ж взяти занадто мало матеріалу, його буде недостатньо для рівномірного розподілу по пластині. На нігтику залишаться лисини і матеріал не вирівняється, оскільки розподіляти буде нічого. Ідеальною вважається така кількість, за якою нігтик повністю покритий рівномірним шаром. Тоді ви зможете правильно відцентрувати матеріал і вирівняти відблиск. Тут видно, що в ділянці кутикули матеріал ще присутній, проте на бічних сторонах і на кінчику його вже немає, утворилися лисини. Така ситуація виникає при нанесенні недостатньої кількості матеріалу. Зараз покажу вам, що буде, якщо не перевертати пальчик або тіпсу і звідки беруться пиріжки. Тут видно, як гель поплив на боки і нігтик вже буде такої форми, як діжка. Однак під час перевороту тіпси матеріал починає збиратися ближче до центру і поверхня нігтя набуває вже рівного вигляду зверху. Якщо цього не робити, а просто нанести матеріал і просушити, то тут два варіанти. Ніготь буде нерівним або вам доведеться вирівнювати його вже пилкою, а це ще затягує час роботи. Зараз ви бачите, як неправильно набирати матеріал на пензлик. Не треба втискати пензель у гель і розкривати його як віяло. Так пензлики дуже швидко стають непридатними і їх доводиться часто міняти. Крім того, таким чином гель переноситься на пензлик нерівною краплею, що також не бажано. Набираємо матеріал щічкою ворсу і прокручуємо пензель. Тоді крапля сформується рівненькою і робота буде чистою. Ще один варіант, як не варто робити, це нагортати матеріал як лопатою. У такий спосіб ворс пензля розкривається і між ворсинками потрапляє повітря, утворюючи дрібні пухірці, що потім буде також заважати під час роботи. Ну а прибрати ці дрібні бульбашки – це те ще завдання. Тепер про натиск пензля на гель. Чому всі радять працювати по повітрю? Що це означає? Коли ви переносите краплю і починаєте хаотично розподіляти її сильними грубими натисками, утворюються ось такі смуги, які потім ну, не вдається вирівняти. Тому працювати потрібно дуже акуратно, ледь торкаючись гелю. Це і називається робота по повітрю. Ми не тиснемо на гель, а ворсом пензлика розподіляємо його. Гель розтечеться в потрібному напрямі, вам лише потрібно трішки допомагати йому і все. Потім перевертаємо тіпсу і гель самостійно вирівнюється. Друга техніка називається шторка. Ми також спочатку повністю промазуємо пластину або тіпсу, щоб створити мокру підкладку. Це стосується не тільки гелів, але й баз, щоб робота йшла комфортно і швидко, а потім вже працюєте з основним матеріалом. Для цієї техніки найкраще використовувати плоский пензлик з овальним кінчиком. У мене їх два улюблених, один від фірми Д Н К, другий від Сага.
Ці пензлики призначені для роботи з полігелем, але також дуже зручні для роботи з рідкими гелями. Під час вибору пензля дуже важливо звертати увагу на ворс, він має бути м'яким. У чому полягає суть цієї техніки? Ми набираємо краплю, ставимо її біля кутикули і поступовими рухами пензля зліва направо ми стягуємо матеріал. При цьому пензлем потрібно працювати в повітрі, щоб між ворсом і матеріалом утворювалась начебто ниточка, яку ми поступово направляємо вниз до вільного краю. Просто уявіть собі, що ви опускаєте завісу на великій сцені, і вам потрібно бігти від одного боку до іншого, поступово опускаючи мотузки, щоб завіса опускалась рівномірно. Тут так само ми пензликом ведемо з одного боку нігтя до іншого, покриваючи весь нігтик матеріалом. Чому кажу, що має утворитися нитка між пензлем і матеріалом? Тому що якщо ви будете просто вдалювати пензлик в матеріал, то будуть ось такі великі прогалини, і вирівнювання в такому разі потягне набагато більше часу, зусиль і ваших нервів. Що сильніше ви тиснете на пензель, то більше створюєте собі проблем і зайвої роботи. Тому уявіть, що ви створюєте дуже дорогу ювелірну річ, де потрібна легкість, і тоді у вас буде рівномірне і рівне покриття. Як завжди, після того, як розрівняли матеріал, перевертаємо тіпсу, щоб гель або база відцентрувалися. І третя техніка. Це та, в якій я працюю вже дуже давно, вона найлегша і найшвидша, і я називаю її водоспадом. Промащуємо пластину або тіпсу, і тут я буду працювати двома пензлями – плоским і тонким. Плоским ми робимо мокру підлогу, набираємо краплю, ставимо її біля кутикули і одразу стягуємо до вільного краю. Так ми одразу задаємо напрям. У мене два пензлі. Тим, що тонше, я підвожу зазвичай колір під кутикулу, потім це теж покажу. І мій улюблений універсальний дерев'яний пензлик. Ось ним і будемо працювати. Я ним працюю і з гелями, і з базою. Цим пензликом ми робимо рухи зверху вниз, створюючи направляючі для гелю. Спочатку з одного боку, а потім так само з іншого. І поки ми робимо це з іншого боку, то з першого гель уже встигає потрапляти у наші направляючі, і все, що потрібно зробити, це два-три рази провести гелем зверху вниз. І все, можна перевертати пальчик. Особисто для мене це найідеальніша техніка. У мене є ще один пензлик з рівним зрізом, який я використовую ну дуже рідко, оскільки таким пензликом не дуже зручно працювати з гелями. Ним можна добре промазати базу, але розподілити гель все ж таки легше пензлем з округленим ворсом. Тому для цієї техніки краще використовувати тонкі пензлі, вони не роблять борозди в матеріалі і ними легко направляти гель і розрівнювати його.
Коли мова йде про гелі, вони так як і бази діляться за консистенцією, жорсткістю і призначенням. Тому важливо також тестувати гелі. Для наглядності ми сьогодні протестуємо чотири зразки. Почнемо зі зразка номер один. Він найжорсткіший і це вітражний білдер-гель від фірми Fox. За консистенцією він дуже густий, так що зробити швидке і рівне вирівнювання таким гелем буде дуже проблематично. Давайте нанесемо його на палітру таким шаром, як ми зазвичай наносимо на ніготь, приблизно один міліметр завтовшки. Він повністю просох за хвилину, ну це і не дивно, тому що він практично прозорий. Тепер спробуємо зігнути наш зразок. Він абсолютно не гнеться, дуже жорсткий і міцний гель. Він ідеально підходить для нарощення нігтів на верхні і на нижні форми і прекрасно буде тримати арку. В підсумку я його то зламала, але на силу довелося докласти чимало зусиль. Наступний гель номер два. У мене від фірми Гама, мій найулюбленіший гель, тому що він універсальний. Консистенція у нього рідка, якраз така, з якою мені дуже подобається працювати. Таким гелем можна нарощувати на нижні форми, для верхніх він може виявитись занадто рідким і новачок може не встигати за ним. Наносимо його на палітру, просушимо і будемо пробувати на міцність. Як ви бачите, він вже м'якший і еластичніший за попередній зразок, але все ще досить міцний. Ним легко і швидко можна зробити зміцнення нігтів у техніці вирівнювання без опилу. Просихає він повністю приблизно за півтори хвилини, але це в оригінальній лампі з кварцевими діодами. Гель номер три від фірми Луна. Дуже пігментований, а це означає, що йому потрібно буде вдвічі більше часу на просихання. За консистенцією він ближче до густих гелів. Таким вирівнюванням можна зробити, але краще заздалегідь трішки розігріти гель, щоб він став більш рідкий і легше розподілявся. Нанесемо на палітру і просушимо. Знімаємо дисперсію. Особисто у мене він просох лише через дві з половиною години, і це через велику кількість пігменту. Для мене це занадто довго, тому я дуже рідко ним користуюся. Але тут справа не в самому гелі, а саме в пігменті. Перевіримо його на жорсткість. Він м'якший за попередній, я б віднесла його до середньом'яких гелів, його вже можна погнути і навіть скрутити в трубочку, тому таким гелем я не раджу робити нарощування. І гель номер чотири. Це та ж фірма Гама. За консистенцією він середній, не дуже густий, але і не розтікається. Особисто я використовую такий гель, коли потрібно закріпити об'ємний дизайн або коли промазую верхню форму, щоб закріпити молд. Нанесемо на палітру, розподіляється він легко і навіть трохи самовирівнюється.
Просох він всього за одну хвилину, оскільки не має в собі ніякого пігменту. Знімаємо липкий шар і пробуємо на жорсткість. Гель досить добре гнеться та еластичний. Я б теж не стала нарощувати ним нігті, але зробити зміцнення ним цілком реально. Як ви бачите, різні гелі мають абсолютно різні характеристики. І що довше ви плануєте нігтики, то жорсткіший треба брати гель. Експериментуйте і підберіть для себе оптимальний варіант залежно від мети нарощування, зміцнення або дизайн. Головне – це практикуватися, і все у вас вийде. А тепер переходимо до практики на руках. Ми повертаємося до першої техніки і вже працюємо гелем. Я наношу гель на нігтьову пластину так, щоб ніготь залишався вологим і не сушу його. Це моя мокра підлога. Під час роботи з твердими гелями краще завжди робити підкладку під гель з пластичної бази, тому що гелі не мають в собі такої адгезії, як у баз, і є ймовірність, що гель почне сколюватися з торців і біля кутикули. Під час вирівнювання нігтьової пластини гелем необхідно повністю покрити весь нігтик, підвівши гель впритул до кутикули. Однак у зоні безпосередньо біля кутикули, де ніготь м'якший, слід наносити мінімальну кількість гелю, поступово зменшуючи його шар до нуля біля кутикули. Це потрібно для того, щоб уникнути відшарування гелю в цій зоні, оскільки м'яка частина нігтя рухливіша і може спровокувати відшарування під час потовщення гелевого покриття поруч з кутикулою. Таким чином, у цій ділянці потрібно акуратно і поступово зводити гелевий шар практично на нівець. Набираємо краплю, переносимо її на пластину і пензликом розподіляємо матеріал, стягуючи його до вільного краю. Спочатку з одного боку, а потім з іншого, щоб матеріал рівномірно покрив весь нігтик. Після чого перевертаємо пальчик і спрямовуємо матеріал в зону апексу. Це найвища точка на нігтю, яка відповідає за архітектуру нігтя і є центром тяжіння під час відростання. Повертаємося до другої техніки шторка. І тепер я покажу вам, як правильно нахилити палець, щоб гель не затікав під кутикулу. Коли ви тримаєте пальчик клієнта або ж свій, ніготь завжди має дивитися донизу. Якщо пальчик буде задертий догори, то весь гель затече під кутикулу, і ви не зможете не тільки вирівняти його, а й елементарно нанести. Тому не соромтесь нахиляти палець клієнта в зручне для роботи положення. Набираємо крапельку, переносимо її на нігтик і працюємо в техніці шторка. Ведемо гель ниточкою зліва направо, поступово стягуючи матеріал до вільного краю.
Пам'ятаємо про те, що пензлик ми не тиснемо, а працюємо в повітрі. Гель густий і він чудово тягнеться за пензликом, і все буде добре виходити. Після розрівнювання перевертаємо пальчик і направляємо гель у потрібне нам місце. Скільки ж треба сушити гель і як зрозуміти, що він просох? Якщо у вас хороша оригінальна лампа з кварцевими діодами, то будь-який гель просохне за дві з половиною хвилини повністю. Але щоб перевірити ступінь просихання гелю, після сушіння витягніть руку з лампи і приберіть дисперсійний шар. Потім апельсиновою паличкою трішки натисніть на гель. Якщо після цього на ньому не залишається вм'ятин, значить гель повністю просох. Переходимо до третьої техніки. Як я вже згадувала, я працюю тут двома пензлями. Плоским пензлем завжди зручніше промазати ніготь, адже кінчик ворсу дуже тонкий і це дає нам змогу акуратно промазати впритул до кутикули. А площа пензля доволі широка, щоб зробити це швидко. А тонким пензлем я вже набираю крапельку і переношу її на ніготь. Розподіляю у своїй улюбленій техніці, після чого перевертаю руку, щоб відцентрувати гель і вирівняти поверхню нігтика. Якщо ви прагнете максимально глибоко фарбувати гель-лак і щоб він не затікав, то перша моя порада – приберіть липкий шар. Він тоді як мокра підлога, за якою колір може затікати. Ну а з гелю липкий шар прибирати обов'язково, бо він дуже виражений і щоб не було конфлікту між матеріалами, обов'язково прибираємо. Друга порада – користуйтесь пушером. Відсуньте проксимальний валик і це вам дасть ще один-два міліметри глибини для профарбування. Третя порада – не набирайте на пензлик багато кольору, оскільки він може не просохнути, ну і вам буде складно впоратись з ним. І четверта порада – використовуйте тонкий пензлик. Робота з тонким пензликом дає змогу домогтися набагато більшої акуратності і мінімізувати ймовірність затікань. Це були чотири основні критерії для того, щоб фарбувати колір під кутикулу без стресу і щоб це було акуратно. Покриваємо наші нігтики топом без вирівнювальних шарів і тому подібного, щоб не зіпсувати архітектуру. Я використовую топ без фільтрів, середньої консистенції, віддаю перевагу більше топам без липкості, тому зараз у мене топ без дисперсійного шару. Сушу його в лампі мінімум півтори хвилини. Так топ краще тримає глянець. Ну і ще відкрию вам маленький секретик щодо топів. Якщо ви покриваєте нігтики твердим матеріалом, то використовуйте топи категорії Hard. Ну якщо ви робите базове покриття, то й топ беріть пластичний, і ви побачите, як ваші нігтики будуть ідеально блищати навіть через три тижні.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ті ж мене галю.
Я сподіваюся, що це відео було корисним і пізнавальним для вас. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк і написати коментар. Мене це дуже мотивує створювати для вас ось такі детальні відео. Також не забувайте підписатися на канал, щоб нічого не пропускати. Ну а з вами була Анна, і я ненадовго прощаюсь. Па-па!